Україна може залишитися без грошей вже наприкінці лютого наступного року. І про це пише британське видання The Economist. Виправити цю ситуацію може Європа, якщо вдвічі збільшить фінансову допомогу. Утім, журналісти переконані, вигоди у цьому не лише для України, а і є гігантською можливістю для Європи. У чому саме, дивіться в нашому сюжеті.
триста вісімдесят дев'ять мільярдів доларів – саме стільки у вигляді фінансової допомоги та зброї потребуватиме Україна у найближчі чотири роки, аби протистояти російській агресії. Таку суму називає «Економіст». Журналісти підрахували, за майже чотири роки Київ вже витратив близько трьохсот шістдесяти мільярдів доларів. Щороку це близько шістдесяти п'яти мільярдів доларів на оборону і сімдесят три на інші державні потреби. Доходи ж бюджету становлять лише близько дев'яноста мільярдів, залишаючи дефіцит у близько п'ятдесят мільярдів доларів. При цьому із року в рік власні витрати на оборону збільшуються на двадцять відсотків. Україна покладається і на пожертви зброї. Знайти такі гроші дедалі складніше, пише видання, адже два із трьох джерел фінансування вичерпуються. Так, з приходом Трампа до влади щомісячні виплати припинилися. Брати в борг теж складно. Бюджетний дефіцит сягнув п'ятої частини валового внутрішнього продукту, а державний борг нині приблизно сто десять відсотків В В П. Втім, вихід є. Основний тягар на себе має взяти Європа. Одним із джерел фінансувань може стати власний бюджет Є С і репараційний кредит. Тобто використання ста шістдесяти трьох мільярдів доларів заморожених російських активів. Однак лідери країн поки не змогли прийти до єдиного рішення, зокрема щодо питань фінансової дисципліни, на що витратити ці гроші і де саме купувати зброю – лишати в Європі чи годувати Америку. Київ же наполягає на контролі над витратами і фінансуванні вітчизняного виробництва, особливо дронів. У «Економіст» прогнозують, усі спірні моменти будуть вирішені шляхом, цитую, компромісу, який залишить усіх трохи незадоволеними. Репараційний кредит із російських активів найімовірніше запустять, адже це єдиний реальний спосіб фінансувати допомогу. Потім можуть з'явитися спільні європейські облігації. Долучитися грошима можуть також Велика Британія, Японія, Канада та інші донори, а також ем ве еф. Плюси для Європи є, і вони чималі. Це можливість не лише послабити Росію, а й зменшити військову залежність від С Ш А та наростити м'язи для самозахисту. Однак є і умови. Аби покрити чотирирічне зобов'язання на допомогу Україні, усі країни мають збільшити фінансування на нуль цілих чотири десятих відсотка В В П без урахування С Ш А. Процеси ухвалення рішень в Є С та НАТО зробити більш гнучкими, а гарантії проти корупції не мають затягувати чи блокувати допомогу.
В свою чергу Росія може залучити гроші з Китаю. Втім, у Economist додають, Європа має набратися сміливості визнати свою силу і виграти війну. А фінансування має продовжуватись, навіть якщо війна припиниться, оскільки Україні потрібно буде поповнювати запаси боєприпасів і утримувати постійну армію для стримування Путіна. Юлія Гунько, Слава T V.